Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку всіх друзів вітаємо.
Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні.
Малята, ми з вами продовжуємо наші заняття, і на цьому тижні ми будемо розмовляти про те, як люди вдягаються в різні пори року, а особливо взимку, тому що у нас зараз з вами зима. Тож починаємо.